Добрий день усім! Сьогодні ми будемо робити курсор у 2D просторі. Для цього ми будемо використовувати простенький об'єкт курсора. Я вже створив проект. Тепер нам треба додати коло. Коло є у GameObject, 2D Object, Sprites, Circle. Тепер нам треба його трошечки вирівняти і зробити менше. Десь, ну, 0.2. 0.2. Далі створюємо папку Scripts, вона в мене готова, і в ньому скрипт Basic Cursor. І прикріпляємо його на наш круг коло. Тепер відкриваємо його. Тут, ну, може трошечки відрізнятися. Нам, в принципі, можна прибрати void start, тому що він нам не буде потрібний. І, в принципі, змін нам не потрібно. Єдине, що нам потрібно, це саме функція update. Тому що переміщати наш курсор треба буде кожного кадру. Тепер перше, що ми пишемо, це cursor.visible equal false. Це означає, що наш курсор, оцей от, коли ми граємо, його не буде показуватись. Тому що у нас буде цей курсор. Далі camera, cam. Не так, трошечки не так. Camera cam, camera main. Навіщо це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб викликати спеціальну функцію. Але, ну, так, підготовлю. Далі Vector 2 mouse pos. Це позиція миші. Але проблема у тому, що оце от вона повертає в пікселях. Повертає позиції самої миші в пікселях. І нам треба її перевести в Unity Units. І тому ми, наприклад, можемо назвати його res, можемо ще взагалі назвати як завгодно. Тепер дістаємо цей наш cam, далі screen to world point і mouse pos. Це означає, що вона переводить екран в точку світу. На всякий випадок я задаю Z на 0, для того, щоб. Річ у тому, що от це у нас X, а це у нас Y. А Z це глибина. Ось чому нам треба задавати на 0. І тепер треба задати нашу позицію на res. Усе. Чекаємо, поки вона прогрузиться. Запускаємо. І ось. Треба клікнути, щоб ще раз так появилося. Ось у нас появився такий маленький курсорчик. Тепер нам треба просто сюди клікнути, щоб прибрати. І взагалі можна любу фігуру використовувати. Можна тут, наприклад, зараз трохи знайду. Так.
Наприклад, капсулу можна використовувати, там, міняти її альфу, перевертати її, взагалі багато чого можна робити. От, наприклад, оце от. Можна, наприклад, капсулу можна використовувати. Ось у нас така капсула, прозора, маленька. Отака от. Ну, на цьому взагалі можна малювати свої спрайти, і це ми спробуємо сьогодні зробити. Відкриваємо нашу програму, для мене це буде Pixelorama. Запускаємо. Я в ссылці в описі залишу посилання на неї, щоб ви могли також її скачати. Ну, наприклад, 16 на 16. Ось. Тепер малюємо якийсь там, що це, щось типу отакого. Там. Зараз невеличкий процес буде. Ось такий от курсорчик. Тепер ми можемо експортувати, як, наприклад, курсор на PNG формату, 100% розміру, всі фрейми і, в принципі, отак от. Експортуємо. Тепер нам треба відкрити файлову систему цю нашу. Знайти, де ми її зберегли. Ось. Тепер ми можемо створимо Assets. Тепер folder, Sprites. І перетягуємо нашу картиночку курсору, оцю от, от сюди от. І тепер ми можемо, ну, для початку треба задати трохи значень. Pixels per unit – це скільки пікселів на юніт. Якщо вона буде розміром картинки, це виходить одна така картинка буде один юніт. Нам треба single, тому що у нас один об'єкт. Далі нам треба filter mode point, тому що якщо у нас буде bilinear, то воно буде зм'якшуватись, пом'якшуватись. Також більше особливо не треба. Ми, в принципі, можна тут нам поставити apply. І тепер перетягуємо, наприклад, на круг коло. І все. Ну, трохи не так вийшло. Коротше, отако от поставити. Збросуємо. І додаємо наш компонент. Перетягуємо його. Ну, взагалі можна, наприклад, от от. Але це не то, що буде зручно. Тепер запускаємо. І ось у нас з'явився такий от курсорчик. Усе, на цьому закінчено. Все, до побачення.